Знаходимося в Нідерландах, будемо забирати нашу Kia Niro. Зараз будемо розраховуватися. Вже готові кошти, зараз людина перерахує, оформить експортні документи. Ось наші ключі. Так, друзі, як ви бачите, зараз перерахують кошти. І ось там наші номера лежать. Вони вже зняті з машини. Зараз буквально пару хвилин і будуть готові наші експортні номера разом з страхівкою. Ось дивіться, всі водії чекають на кофе, coffee drink. Безплатно пиво, чай, кава, все вгощають за рахунок компанії. Так, номера вже наші зняті. Зараз ми ту машину ми купили минулого тижня, одразу її закинули на наш сайт, і на YouTube, і на TikTok. Знайшовся клієнт. І цієї неділі ми приїхали, вже зараз будемо її оформляти. Ви бачили, кошти ми вже передали. Експортні документи тут робляться дуже швидко, буквально 10-15 хвилин і все буде готове. Будемо вирушати далі. На даний момент ми ще знаходимося в Нідерландах. Кого цікавлять автомобілі, електричні, дизельні, гібридні, телефонуйте. Kia Niro, Kona, Іоніки. Всі автомобілі можемо доставити, пригнати, розмитнити, зробити всі документи. Кого цікавить, телефонуйте. Всім гарного дня, до побачення.